Всім привіт, любі друзі! Сьогодні продовжую вам розповідати про деякі шутери, які підійдуть до слабкого П К. Ви можете в них грати навіть на ноутбуці і, в принципі, вони ще живі. По мультиплеєру, ясне діло. Сьогодні буде мова про Battlefield Bad Company два. Супер легендарна гра. Вийшла вона в далекому дві тисячі десятому році. Ви можете сказати, так, е, містер Сквадець, а що, так мультиплеєр же закрили Electronic Arts. А я вам скажу, що є такі Project Rome, проект Рим. Зібралась компанія людей та підняла з колін, можна сказати так, мультиплеєр Battlefield Bad Company два. Для цього вам навіть не потрібна ліцензійна версія гри. Так, так, вам не почулось. Саме так, вам не потрібна ліцензійна версія гри. Вам достатньо буде скачати народну версію, закинути туди емулятор, який ви можете скачати на сайті Project Rome, зареєструватись на тому ресурсі, зайти в гру, вказати ваші дані для входу в Project Rome, і все, вам повністю доступний мультиплеєр. Також в тому ж самому мультиплеєрі доступний D L C у вигляді В'єтнам. Там ще виходить, що дві гри в одному. Тобто на одному двіжку дві гри по факту. Там Battlefield В'єтнам, він також доволі атмосферний, саундтреки, Good Morning Vietnam, все присутнє. Battlefield Vietnam, до речі, там трошки мало грають людей, тобто там всього-навсього два сервера. А на стандартному Battlefield Bad Company два, то там серверів доволі таки багато. Також в цій версії гри є, ясне діло, кампанію, яку ви можете пройти. І там сюжет, я вам скажу, також доволі цікавенький. Це вам не Battlefield двадцять сорок два, де навіть не було кампанії, а тільки мультиплеєрна складова. Що стосується по геймплею, то там всі старі добрі карти Порт Аріка, Вальпараїсо і тому подібні карти. Але знову ж таки, це для мене всі старі добрі карти, тому що я old уже. Хлопці, я old. Я вже грав цю гру ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, і вона мене тоді просто здивувала. Настільки було класно неї грати, різноманітна кількість зброї, техніки. Сама велика фішка цієї гри, що там є руйнація всіх об'єктів, які є на карті. Так, так, вам не почулось. Практично кожен будинок, який ви бачите на карті, можна зруйнувати. Сі чотири, підствольний гранатомет, просто вистрілом з ер пе ге або вистрілом з танка ви можете зруйнувати цей будинок по частинам просто під нуль. І це все кардинально змінює геймплей на цій карті. Вам уже доводиться брати до уваги, що ви не можете просто піднятися, умовно кажучи, на кришу або на другий поверх і постріляти з віконця. Вам вже треба ховатись серед зруйнованих частин цього будинку. Стандартні і при тому доволі цікаві режими під назвою Захват, Штурм, як на тридцять два, так і на шістдесят чотири гравця. Набивається повне лобі людей під вечір, навіть на деякі сервера, можливо, вас не пустить, тому що там фул забитий стак гравців на тому сервері. Ссылку на Project Rome я залишаю в описі до цього відео, ну а версію для скачки Запитайте у мене в телеграм-каналі, я саме туди розміщу цей файлик, який ви можете потім скачати. Також приєднуйтесь в Discord канал, можемо зібрати паті невеличкі, понагибати сервер. Ну а далі ви побачите нарізку з тих моментів, які я вам для вас зібрав. Приємного перегляду, гарного дня! Охуєть, я перепригнув, блядь, ер пе ге, нахуй, їбать. О, падає, падає, падає.
Але воно, воно впало. Мразь.
Там два типа вилізло з нього.
Да.
Треба їх задушити, сука, максимально. На, нахуй. Хе-хе-хе. Побігав, сука. На, Б обстрілюємо просто. А, вон гелікоптер, души гелікоптер.
Не бачу. А, бачу.
Давай, давай, давай.
Сука, перезарядка їбуча.
Нормально, живем. Блядь.
Я по ньому не можу попасти, йобаний.
Та понятно, що не можеш. Ти ж можу. Що дамажить? Що дамажить? Покажіть.
Тапка, сука, слетела.
Просто показує десь справа, зліва прилітає і все. Я таки не понял. Бам-бам-бам-бам. Все, упав. Я визвав арту на нього.
Йо-йо.
І що? Прилетіло по ньому. Попало. Попало. Повреждення. О, хорошо. Снайпера тут же арта є. Може визивати через бінокль.
А, дали. Т дев'яносто мене в'їб, блядь, поки я перебув.
До побачення, блін.
Але я встиг. Я встиг нібито.
Блін.
Зараз кулдаун пройде, я йому устрою.
О, хорошо, попав. Нічого собі, з якої дистанції. Nice. І ще раз.
Я ще не можу.
Взорвався танк. Ай-яй-яй. Nice. Все, душим, душим.
Якась гніда з танка вилізла. Ах ти ж сучся ніколи, блядь.
Ага, є, nice. Ой, блін. Мене підбили. А як? А чо я вмер, якщо я...
Вриваюсь з ноги туди.
Ох.
Єб, подорвали нахуй ту машину.
<laughs> Чувак.
Противотанкова міна, бам, разорвала.
Та я, блядь, випригнув за п'ять метрів від того, як ти підірвався, я не знаю. Появляйся. Та, ну вони альфа уничтожили, то що у нас мало людей грає, але ми зараз тут... Це що таке, блін? Гори! Nice! Згорів. <laughs> На! Блін, ну. Ну от біля них взірвалась, поняв, ер пе ге. Ні-ні-ні, ми далі біжимо. По мені Томпсона на-на-на, я, я вже готов. Піздець. На! Такий медик.
Ха-ха-ха-ха. Ой-ой-ой. Shit. Shit. Повз мене пробігли. Nice. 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 Треба хоч одну точку. Ставте, блін, заряди, пацани, нахуй. Тупіть. Блядь, да ти охуєвши, чи що? Що за приколи, блядь? Пиздец. Капець.
In Vietnam today, Central Command released.
Одного вбиваєш, другий тебе вбиває. База. Щет. Ну. Куди вони біжать? Вони можуть і ззаду, ззаду прибігти. З альфи, отам от. Ні, все ж таки біжать. Блін. Красиво, красиво. Зайшов один уже. Ай-яй-яй. <laughs> Ну, оборонятися тяжко, я не знаю, блядь. тринадцять, сука, людей вбив, той, той шістнадцять, той дванадцять. І в трьох все одно перестрілять четверих, ну це піздець тяжко.
Ззаду, блін. Та йоп. Fucking shit. Мінус, мінус, мінус. Тіпочки. Отак от. Що, все? Наштурмувались?
Yesterday afternoon, American soldiers attacking Hill North Vietnamese Army unit.
Це, короче, хорош. джі джі, і грати ніхто не може, нахуй.
The G Is hammered back and defeated.
джі джі кають. Баланса нема, я не знаю, скільки їх треба. Я перестрелював, ну, я, я грав на максимум. Я грав на максимум, скільки можливо.
Speculation is running rampant. Search and destroy team has been tasked to sniff out a village thought to be sheltering N V A troops.
двадцять п'ять вбивств при п'ятнадцяти смертях. Ну, у нас тут кожен, типа, двадцять п'ять, дев'ятнадцять, двадцять.
CENTCOM considers locating this village paramount, stating it is an important enemy stronghold used to replenish food, water, and other supplies.
Тут у них взагалі мало хто кого вбивав. дев'ятнадцять, десять, сім. Але ми все одно програли, блін. Як це так вийшло, я щось не поняв, ніфіга. Якось вони швидко добігали, ми там перестрелювали, перестрелювали, перестрелювали. В ітозі програли. Там тип он двадцять три рази вмер і все одно біг, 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 біг. Я не поняв, в чому прикол, але